А як ще таке питання? Там от ні, депутатів не бачимо, а як вони будуть голосувати? От це нормально, ми почуємо. От я перше питання ще раз. Про стан законності заходів щодо її зміцнення та результати діяльності Миколаївської окружної прокуратури у першому півріччі двадцять четвертого року. Хто за те, щоб дане питання винести на с- нашу сесію? Прошу голосувати. Как голосують?
По, е, ви будете казати, називаєте, у вас є порядок ведення.
Поіменно? Поіменно? Я знаю, знаю.
У вас є порядок.
Но я,
Називаєте пофамільно, і кожен голосує, да чи ні.
та я все это, це, я не бачу просто, ну, добре. Балакін Олександр.
Так, я за.
За. Дяченко Олександр.
Я за.
Дятлов Сергій.
За.
Кулікова Надія.
За.
Мірзаян Анушик.
За.
Астафійчук Тетяна.
За.
Рябенко Олександр.
За.
Так, є. Е,
Далі у вас Євтушенко пішов.
Євтушенко, да, да, Євтушенко Володимир. За. Канарський Дмитро.
За.
Малиш Христина. Малиш Христина. Не чую. Е, Матвієв Ігор за.
За.
Та, а, так, все добре, дякую. Е, Матвієв Ігор за. Аніщенко Віктор. Аніщенко Віктор.
Онищенко відсутній, його немає, він відсутній.
Немає, відсутній. Дайте ручку. Е, відсутній. Осипов. Осипов Юрій.
За.
Телефон.
В телефонном режиме, да?
Да. Да, да.
За. За.
Так. За. Рушанян Алена.
Її немає.
Ее немає. У нас получается Онищенко і Рушанян. Так?
Да, да, да. Рішення прийнято.
Рішення прийнято. Я в курсі. Да. Так, про стан законності боротьби з злочинністю та охорону громадського порядку на території Миколаївського району у першому півріччі двадцять четвертого року. Це друге питання. Іван Ващенко, начальник Миколаївського районного управління поліції Миколаївської області. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію? Дячі, е, Балакін Олександр.
Так, за.
Дяченко Олександр. Саша, Дяченко Олександр.
За, да? Я чув вроде, не? Да. Да. Дятлов Сергій.
За.
Кулікова Надія.
За.
Мірзаян Анушик.
За.
Астафійчук Тетяна.
За.
Рябенко Олександр.
За.
Євтушенко Володимир. Канарський Дмитро.
За.
Малиш Кристина. Я правильно произношу Малиш? Матвієв Ігор за. Осипов Юрій.
За.
В телефонном режимі.
Так.
Телефоном за.
Ну, за, я ж кажу. Так, наступне питання, яке виноситься на сесію. Про, ви, відклю... про виключення нежитлових приміщень з переліку другого типу об'єктів, що належать до спільної власності територіальних громад сіл селищ Миколаївського району Миколаївської області. Доповідач Зінаїда Єрохіна, головний спеціаліст з питань комунального майна відділу реєстраційно-юридичної роботи та комунального майна. Хто за те, щоб дане питання винести на нашу сесію? Балакін Олександр.
Так, за.
Дяченко Олександр. Дятлов Сергій.
За.
Я вибачаюсь, а що ніякої доповіді не буде?
Що є питання?
Ні, є, я ж питаю, ви не чуєте, якщо є питання, то людина, людина тут.
Ну, хоча б в двох словах пояснити депутатам, всі дивилися, не дивилися, враховуючи, як розпочали засідання, так розумію, не всі бачили матеріали і...
Е, я тільки за. Значить, я, я зачитую питання, э, которое выносится на сессию. Если у депутатов є какие-то питання свої, будь ласка. По даному питанню, що третє я прочитав, є питання?
Е, я не чув.
Дякую.
Якось воно... Ви відчуєте, що я кажу? Ви казали не в свій мікрофон, а воно казало, по-моєму, Ігоря Миколайовича. І воно як ехом, і я не зрозумів, що ви кажете.
Як не в свій?
Я зараз, зараз я скажу. Включаю мікрофон.
Ні,
Алло, чутно? Чутно мене? Шановні колеги, мене чутно?
Да.
Так, так, чутно.
Значить, там пов'язані три питання. Питання третє, четверте та п'яте. Це питання стосовно приміщення майнового комплексу Янтарна сімдесят два. Ми, виклю... ми по третьому питанню ми виключаємо з списку другого об'єкта і знімаємо договори оренди, які були на два маленьких приміщення. Ми розірвали і підписали з орендаторами документи, що вони туди вийшли, тому ми знімаємо ці два приміщення з об'єктів, які надаються в оренду. Це пояснення по третьому питанню. Зрозуміло?
Е, ну, в принципі, так.
Питання.
Ми з них знімаємо, далі ми потім будемо передавати їх там районній
Ні, ми не
Ні, ми нічого продавати не будемо, ми будемо передавати до міста.
адміністрації.
В даному випадку це Вітов в бувшому Миколаївському районі, там сімдесят два.
Ага, я зрозумів.
Це будівля, яка планується передатися місту.
Яка планується Місту.
От зараз четверте питання.
От зараз третьому питанню
По третьому питанню є ще щось? Немає.
Шановні депутати, о, Ігор Семенович, я хотіла задати питання. Чуєте мене?
Так. Тетяна Григорівна,
Я хотіла запитати, як будуть використовуватися ці приміщення місто Миколаїв?
е, чисто воєнно.
Під що буде, під що буде використовуватися
Да, да. Я сразу скажу, я теж, теж узнав, чисто.
це будівля?
Тетяна Григорівна, чуєте мене?
Так. Я чую вас.
Ні. Чуєте мене, да? Чисто в державних, в державних справах, однозначно, сто відсотків. Більш сто відсотків державних.
Зрозуміло. Ніякої, ніякої оренди, ніякі гроші, там ніхто нічого не буде заробляти.
Да, да, да. Я, я теж это, Тетяна Григорівна, я теж это узнав, сто відсотків в державних справах.
Добре, і потім, якщо це можливе, потім нам, е, ну, повідомили, е, чим і де, як буде використовуватися це приміщення. Потім.
Однозначно, однозначно.
Добре, добре, дякую.
Ми це побачимо, ми це побачимо. Да, добре, добре.
Дякую, дякую.
Е, четверте питання. Третє ми голосували ж, да?
Да.
Третє голосували. Четверте питання про надання згоди на передачу об'єкта нерухомого майна за адресою вулиця Янтарна, будинок сімдесят два, місто Миколаїв, Миколаївська область, спільної власності територіальних громад сіл селищ Миколаївського району Миколаївського до комунальної власності Миколаївської міської територіальної громади. Те, що я казав. Так, прошу, хто за те, щоб дане питання винести на сесію? Балакін Олександр.
Так, за.
Дяченко Олександр.
Ну, підете, сядьте до Юлі,
Саша, Дяченко Олександр.
я щас я погуглю.
Казав?
Да, за.
Я. Дятлов Сергій.
За.
Кулікова Надія.
За.
Мірзаян Анушик.
За.
Астафійчук Тетяна.
За.
Рябенко Олександр.
Я за, але мені мої колеги казали з інших комісій, що там є якісь питання по ньому, що воно може вийти, а може не вийти. Там все нормально, тобто ми його виносимо на сесію, будемо голосувати.
Там, во-первых, все нормально. Там все нормально, но мы ж э, и выносим на сессию.
Добре.
А так, по, по законности сто відсотків все нормально. По законності.
Добре, я почую, я за.
Добре, добре, дякую. Євтушенко Володимир. Канарський Дмитро.
За.
Малиш Кристина.
За.
Матвієв за. Осипов за.
Осипов по телефону.
Наступне. Осипов в, теле... Осипов в телефоні каже, да. Да, да.
Так.
Так, п'яте питання. Про надання згоди на передачу майна двохповерхового адміністративного корпусу за адресою Янтарна, сімдесят два, міста Миколаїв, Миколаївської області. І спільної власності територіальних громад сіл селищ Миколаївського району, Миколаївського до комунальної власності Миколаївської міської територіальної громади.
Шановні колеги,
Я дам Ігор Миколаївич.
Я дам слово Игорю.
шановні колеги, пропонується це питання зняти, тому що є кримінальне провадження щодо порчі майна і розкурочення там його, там було проникнення в приміщення, тому зараз там кримінальна справа знаходиться в відділку корабельного району поліції. Ми з ними в постійній роботі, тому не на сьогоднішній час ми не можемо нічого передавати, тому що там є кримінальна справа, і якраз по майну, не по приміщенню, а по майну. Тому ми, коли закінчиться, тоді ми вирішимо питання, що з цим майном. Тому питання зараз ну, не, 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 недолужно його розглядати.
Ігорю Миколайовичу, можна питання?
Е,
Если, если є кримінальна справа, мы не можем вынести его на наступну сессию.
винести його.
Поэтому мы можем проголосовать.
Поэтому мы проголосовать. Я думаю, депутаты
Там нема що передавати.
Да. Там нет, то, что нема передавать, это я знаю. Я знаю, плюс, если криминальная справа, ну, бала.
Я знаю криминальную Ну, пусть депутат скажет, балакает.
Ігорю Миколайовичу, Ігорю Семеновичу, е, ви коли кажете одночасно, то у вас двох е, з- приладів іде звук, іде ехо, да, іде фон, тому, да.
Фон, я вибачаю, вибачаюся. Слушайте, сядьте далі. Сейчас, подожди, сядьте за той стол, может быть, и оно, потому что два телефона было.
А воно, якщо ви в одному приміщенні знаходитесь, то воно все одно буде вловлювати.
Да, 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 и два телефона.
Я хотів перепитати в Ігоря Миколайовича.
Вибачаємося.
Е, там, виходить, ми його планували передати до міської ради, правильно я розумію?
Угу. Это само здание.
А майно там свою
Часу, если не ошибаюсь, двадцять другому, двадцять третьому році там було, короче, розбили окна, там лізли, хоча там і майна як такового не було, но кое-що було. Корабельщики відкрили кримінальну справу. І ми даже, ну, хотеть мы не можем.
А вони відкрили її в двадцять третьому році чи, чи тільки зараз?
А, если криминальная справа открыта по майну, как мы его будем передавать? Поэтому...
Ігор Семенович, я хотів би уточнити, воно відкрито в двадцять третьому році за фактом крадіжки чи сьогодні там
Так. Так, по крадіжке майна с этого здания. двадцать третьего травня двадцать четвёртого року мені от дали постанову.
А, тобто нещодавно, я так зрозумів, правильно?
Так, так. Справа ще тільки, я думаю, там.
А ми не можемо розділити питання передачі е, майна не передавати, а об'єкт передати? Чи це неможливо?
Да, да, мы проголосовали с вами, что мы объект передаем, а майно я пропоную, и вы, ну, разделяете, не, не передавать, но мы не можем, мы порушим. Мы порушим закон, если мы...
Правильно я понимаю? То есть объект мы передаем, майно мы не передаем.
А майно ні, майно ні. Поки не розберемо.
Все, я почув, дякую.
Балакин Александр.
Я за сказал, да.
Ми передамо його на збереження, а коли закриється кримінальна справа, тоді вже передамо офіційно рішенням сесії.
Ну, не передавать. Так, сейчас мы голосуем за то, чтобы не... Кто за то, чтобы не передавать? Балакин за, да?
За.
Дьяченко Александр за.
За.
Дятлов Сергей. За. Куликова Надия.
Не передать.
Надия. Надия.
За, за.
За. Мирзаян Анушик.
За.
Остафійчук Татьяна.
Ні, а там дальше.
Рябенко. Рябенко Александр.
Е, за те, щоб не передавати майно, я за. А об'єкт за те, щоб передавати.
Да, не передавати. Я ж ще раз сказав, ми голосуємо, що не передавати майно.
Майно, да, майно.
Євтушенко Володимир. Євтушенко Володимир. Щось телефоном.
За. В телефонном режимі.
Канарський за, пишу.
За.
Канарський Дмитро.
За.
За. Малиш Христина.
За.
За. Матвієв за. Іосипов в телефонному режимі за.
Телефоном.
Так.
Шесте питання.
Шосте питання. Про намір передачі в оренду майна спільної власності територіальних громад сіл селищ Миколаївського району Миколаївської області за адресою вулиця Одеська шосе, вісімнадцять А, місто Миколаїв, Миколаївська область, та включення його до переліку другого типу об'єктів, що підлягають передачі в оренду без проведення аукціону. Зінаїда Єрохіна доповідає, головний спеціаліст з питань комунального майна. Питання. В другу групу переводимо.
В двох словах, що за об'єкт, кому плануємо в подальшому передати?
Одеська шосе.
Ну, щоб розуміли всі.
Шановні депутати, добрий день. Е, Це с- е, є- м, є приміщення площею одинадцять і шість десятих квадратних метрів, що звільнилося на першому поверсі будівлі по вулиці Одеське шосе вісімнадцять А. Е, Було звернення до районної ради фінансового відділу адміністрації, що це, це м, кабінет їм зараз не потрібен. Це, це раніше був кабінет м, е, начальника е, фінвідділу. І для того, щоб не було лишньої нагрузки на бюджет району, е, а в тому числі от скоро е, на- розпочнеться опалювальний сезон, пропонується цю площу е, надати згоду на передачу її в оренду та включити в перелік другого типу, тобто м, для можливості передачі подальшому в оренду для бюджетних установ або для установ, прирівняних до бюджетних, тобто одна гривна на рік. Якщо бу- бю- да, якщо буде згода депутатів на включення даного майна до переліку об'єктів другого типу, е, районна рада вже е, цю площу розмістить на, м, в системі Прозоро, і в подальшому бажаючі е, зможуть через, е, м, е, Проз- через Прозоро вже подати свій пакет документів та заявку на отримання даного майна в оренду, і потім вже буде виноситися питання на наступну сесію районної ради е, надання або не надання той чи іншій установі даного майна в оренду.
Бюджетникам. Питання ще? Немає.
Дякую, відсутній.
Балакін Олександр.
Я за.
Що виносимо, да. Дяченко Олександр. За. Дятлов Сергій.
За.
Кулікова Надія.
За.
Мірзаян Анушик.
За.
Астафійчук Тетяна.
За.
Рябенко Олександр.
За, за, за.
Євтушенко Володимир. За, я чую. Так, Канарський Дмитро.
За.
Малиш Христина.
За.
Матвієв за. Іосипов телефонном за.
За.
Чую. Наступне питання, шановні депутати. Сьоме. Про передачу, виноситься сьоме питання. Про передачу в оренду Миколаївській районній військовій адміністрації нерухомого майна спільної власності територіальних громад сіл селищ Миколаївського району Миколаївської області. Єрохіна Зіна Владимировна. Прошу, Зіна Володимирівна.
Е, Шановні депутати, це м, ста- питання стосується передачі в оренду приміщення площею сімдесят два і вісім квадратних метрів, одноповерхова будівля, розташована на території е, комплексу по вулиці ем, Одеське шосе, вісімнадцять А. В травні місяці е, з, е, було припинені договір, припинено договір оренди з ЦНАПом. Зараз це приміщення вільне, воно перебуває в переліку другого типу. Е, І військова районна адміністрація відповідно до вимог чинного законодавства через систему Прозоро подала свою заяву та необхідний пакет документів. Е, Тобто документи всі подані в повному обсязі, і тому пропонується е, надати згоду на передачу районної військової адміністрації приміщення сім- площі сімдесят два і вісім квадратних метрів по вулиці Одеське шосе, вісімнадцять А.
Все зрозуміло. Питання?
Я хочу, я хочу додати, що це приміщення знаходиться у нас, е, у, на- у, де, де ми знаходимося на Одеському шосе, в дворі. Там одноповерхове приміщення, вони там е, зробили пункт незламності, тому вони беруть в оренду це приміщення.
Зрозуміло. Шановні депутати, голосуємо. Балакін Олександр.
Поки включено, хай буде, поки голосуйте.
Мова йде про, мова йде про оренду, так?
Балакін Олександр.
Так.
Так, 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 в оренду.
Да, я за. Я за.
За. Дяченко Олександр. За. Дятлов Сергій.
За.
Кулікова Надія.
За.
Мірзаян Анушик.
За.
Остапійчук Тетяна.
За.
Рябенко Олександр.
За.
Євтушенко Володимир. За.
За.
За ж вроде сказав.
Да, світа немає.
Я все, я почув. Канарський Дмитро.
За.
Малиш Христина. Христина.
Та за, я підтримую.
Добре. Матвієв за. Осипов за.
За.
Е, наступне питання про дострокове припинення повноважень депутатки Миколаївської районної ради Миколаївської області восьмого скликання Малиш, доповідач Алла Каштальян, заступник голови районної ради. Прошу, Алла Васильівна.
Доброго дня ще раз, депутати. Хочу сказати, що до нас поступила заява п'ятнадцятого серпня від Малиш. Е, На підставі статті п'ять Закону України про статус депутатів місцевих рад та статті сорок дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні е, про дострокове складання депутатських повноважень депутата Миколаївської районної ради Миколаївської області восьмого скликання і просить прийняти відповідне рішення на ближайшій сесії районної ради. Наша Кристина.
Запитання є, шановні депутати? Немає.
Відсутні.
І ще раз.
Відсутні запитання.
Так, все. Балакін Олександр.
На жаль, але я за.
Дяченко Олександр.
Я за.
За. Дятлов Сергій.
За.
Кулікова Надія.
За.
Мірзаян Анушик.
За.
Остафійчук Тетяна.
За.
Рябенко Олександр.
За.
Євтушенко Володимир. За. Чую. Канарський Дмитро.
За.
Малиш Христина.
Кристина Малыш.
Вона
Так, звісно, дякую.
Опа.
Она должна сказать, що утримували.
Да, да.
Вона щось должна сказати.
Не утрималась, да, Наталя.
Матвієв за. Іосипов за.
За.
Нас- е, Наступне питання. Про дострокове припинення повноважень депутатки Миколаївської районної ради Миколаївської області восьмого скликання Остап... Остапчук. Алла Владимировна Васильівна, прошу.
Значить, Остапчук теж подала заяву про дострокове складання депутатських повноважень депутата Миколаївської районної ради Миколаївської області восьмого скликання та просить прийняти відповідне рішення на ближайшій сесії. Я хочу вам сказати, що наші дівчата по списку проходять в обласну раду. Там написали в обласній раді, склали повноваження в наш край, і вони проходять у нас по списку в обласну раду, тому вони написали ці заяви. І Остапчук, і Малыш.
Наш правильно. Ну, ладно. Так, Балакин Олександр.
Так, а ви хотіли спитати ж, Ігор, а «Наш край» е, не заборонена партія? Ви це хотіли спитати ж?
Я ж хотел спитать, а потом подумал, почекаю.
Пока, пока,
Ні, так ми ж тут всі свої, я ж не про те, що там хтось е, кому, просто роз'яснення е, та, дайте, будь ласка.
Ну, я, як, як читав я, як, як я читав, то, в принципі, найближчим часом, найближчим часом должно быть, будет принято рішення к новому року.
поки. Ну, тому ми й хочемо зараз зробити.
Насколько я понял, к новому року.
Все, роз- зрозуміло, просто я не те, щоб там е, когось образити, поняли?
Ну, та я, я зрозумів.
Я теж, просто вони проходять в партію, якої вже нема, ну тобто,
Добре, добре, да, да, я теж.
я за, да, да, я за.
Балакин. М, Дяченко Олександр.
За.
Да, це ж Дятлов Сергій.
За.
Кулікова Надія.
За.
Мірзаян Анушик.
За.
Остафійчук Тетяна.
За.
Рябенко Олександр.
За.
Євтушенко Володимир. За. Чую. Канарський Дмитро.
За.
Малиш Кристина.
Підтримую, за.
Матвієв за. Іосипов за.
За.
Все. Шановні депутати, це було останнє питання. Велике дякую за роботу. До наступної сесії.
Шановні депутати, хвилиночку вашої уваги. Значить, сесія, дев'ятнадцята сесія районної ради буде десятого числа. По часу ми визначимося, ще, ще буде вам телефонограма, буде, вона буде проходити в онлайні, теж як і так. Надіємося, що буде більше у нас технічної можливості і буде більш е, Грамотна і технічно правильно проведена сесія. Вибачайте, будь ласка, але ж це не з нами пов'язано, тому що дійсно світла нема, електрон не працює, е, інтернет не працює, тому так сьогодні вийшло. Але ж е, згуртувалися і дякую всім, що ви всі залишились і е, все ж таки прийняли порядок денний, проект порядку денного дев'ятнадцятої сесії. Тому порядок денний буде вісім питань. Е, Одне питання про надання згоди по передачі майна матеріальних цінностей по Янтарній сімдесят два ми виключаємо з порядку денного. Дякую всім. Якщо є якісь запитання, будь ласка.
До апарату є запитання?
Дякую. До
Дякую, до побачення.
Питань немає.
Побачення.
До побачення.
Приїжджайте нас, ми
До побачення.
завжди відповімо.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Дай зарядку, блин, потому что у меня громкость не работает. Я не могу включить себе громкость.